Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Найвідоміший у світі індекс Бігмака – неофіційний спосіб порівняти валюти і з'ясувати природний обмінний курс по відношенню до долара США. Чому Бігмак? По-перше, його можна купити майже в будь-якій країні. По-друге, у складі гамбургера найпоширеніша і зрозуміліша всьому світу їжа – м'ясо, сир, зелень і хліб. За відправну точку беруть вартість Бігмаку у США і порівнюють її з цінами в різних країнах. На сьогодні в Україні Бігмак коштує сто двадцять одну гривню, американський – п'ять доларів і п'ятдесят вісім центів. Ділимо ціни між собою і отримуємо двадцять один сімдесят. Саме стільки гривень в Україні згідно цього індекса має коштувати долар. В Україні запропонували використовувати індекс борщу, тобто скільки треба грошей, щоб приготувати одну каструлю борщу. Оскільки його інгредієнти складають ледь не основу раціону середньостатистичного українця, то індекс борщу показує стан цін на харчі в цілому. Наскільки він є точним, пояснив фінансовий експерт Юрій Гаврилечко.
Він теоретично може дати певну відповідь на питання, чи здорожчали, чи здешевшили продукти харчування. Ну, принаймні, що це дуже наочний індекс, а? Бо переважна більшість точно знає, з чого має складатися борщ, а колись його куштувала, а, і розуміє, про що йде мова. Це дещо простіше сприймається, ніж, наприклад, споживчий кошик чи там рівень інфляції загалом.
Деякі індекси відображають рівень достатку в різних країнах. Через подорожчання борошна та олії в Уганді поменшало людей, які можуть собі дозволити популярну страву африканських народів «Ролекс». Це паляниця, загорнута в овочевий омлет. Його готують у вуличних кафе, і щоб не втратити клієнтів, Ролекс не подорожчав, лише зменшився в розмірі та в кількості начинки. Чехи запропонували індекс пива – це співвідношення його ціни з погодинною оплатою праці. Світовий рейтинг очолює Іспанія, де за дванадцять хвилин роботи з середньою зарплатою можна дозволити собі місцеве світле пиво. В Україні приблизно сорок п'ять хвилин і дві години в Грузії, де висока ціна на пиво обумовлена специфікою винного регіону. Тож наскільки ці індекси відображають реальну картину?
Якщо брати чеський підхід, скільки потрібно заробити на щось, то цей підхід можна застосовувати в різних країнах. Якщо ж брати підхід до індексу борщу по вартості окремих компонентів в цілому продукті, то це суто регіональний підхід.
Фахові економісти скептично ставляться до подібних індексів. Такі розрахунки дуже приблизні і вони не показують реальний стан економіки та благополуччя людей.